Системні комунікації — це проєктування систем безпеки на базі систем контролю доступу та відеоспостереження різних рівнів складності, власні розробки платіжно-пропускних систем для спортивно-розважальних комплексів, виставкових центрів, пряме постачання, монтаж та шеф-монтаж систем санкціонованого доступу та відеоспостереження, технічна підтримка та сервісне обслуговування. Підприємство пропонує турнікети одного з провідних світових виробників, компанії Перко. Вони не потребують постійного обслуговування, зручні та надійні в експлуатації, можуть коректно працювати у складі будь-яких систем доступу чи платіжно-пропускних систем. Про це свідчить багаторічний досвід експлуатації на об'єктах у більш ніж шістдесяти країнах світу. На базі компанії "Системні комунікації" створено сертифікований сервісний центр Перко. Його спеціалісти пройшли навчання на головному підприємстві виробника, надають необхідні технічні консультації та здійснюють навчання користувачів. Це дозволяє бути впевненим у надійній роботі обладнання Перко у кожному регіоні України.